Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Зеленський внесе до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Документ дозволить мати наше громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу. Романа Гринкевича, підозрюваного у шахрайстві на товарах для ЗСУ, затримали в Одесі, звідки він намагався втекти за кордон. Тепер, ймовірно, він поїде в СІЗО до батька із поплічниками. Затримання бізнесмена Мазепи – все, що відомо про схему з землею Київської ГЕС. Бізнесмена та засновника інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу, який прямував на форум у Давосі, затримали 18 січня на КПП Медика Шегині. Правоохоронці провели обшук його автомобіля, зокрема й інші слідчі дії було проведено без допуску адвоката. Мазепі інкримінують незаконне отримання прав на землю для будівництва котеджного містечка Good Life Park на Київщині. У ДБР заявили, що він начебто являється організатором незаконного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди інфраструктури Київської ГЕС. Україна повинна відмовитися від територій, щоб припинити війну. Прем'єр Словаччини Фіцо. Прем'єр Словаччини Фіцо вкотре пробиває дно. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Туск у Києві заявив, що в українсько-польських відносинах є конфлікти інтересів, але ці проблеми слід вирішити якомога швидше. Він підкреслив, що для нього дуже важливо створити таке відчуття, що Польща є найнадійнішим союзником України в цій боротьбі зі злом. Чехія примусово не видворятиме українців призовного віку до України. Таких механізмів не існує, і вони точно не відповідатимуть міжнародному праву та зобов'язанням Чеської Республіки на міжнародному полі. Зараз, за даними, у Чехії проживає близько 200 тисяч українських чоловіків за різними типами віз. Глава МЗС Литви: ми відчуваємо холод війни на нашій шиї. Українські сили борються не лише за себе, а й за всю Європу. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 830 живої сили, 11 танків, 23 ББМ, 21 артилерійську систему, 2 засоби ППО, 25 БПЛА, 1 крилата ракета та 34 одиниці техніки. Дякуємо нашим козакам. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин.